Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо, піст сьогодні маємо, постимо, звісно. Хто не може постити, то молимось за тих, хто постить. І сьогодні підемо в послання двадцять п'яте березня дві тисячі тринадцятий рік. Дорогі діти, у цей благодатний час закликаю вас узяти в руки хрест мого улюбленого Сина Ісуса та роздумувати про Його страсті та смерть. Нехай ваші страждання з'єднаються в Його стражданні і переможе любов, тому що Він, який є любов'ю, сам за себе віддав із любові, щоб урятувати кожного з вас. Моліться, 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 поки любов, мир не запанують у ваших серцях. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо сьогодні просту практику. Візьміть хрест до рук, якщо маєте. Якщо не маєте, то купіть хрест. Не можете купити, зробіть хрест, такий великий, щоб так взяти його і, і, і тримати. Тримати і молитися. Ну, така Марія сьогодні каже, практика. Сьогодні якраз є п'ятниця, страсна п'ятниця, бо кожна п'ятниця є страсна. Я вже розповідав неодноразово, що культ цього світу, сатана особисто зробив все, щоб п'ятниця була днем розврату, алкоголю і всього іншого. Не у нас є п'ятниця, розвратниця, такі, ну, такі мірські святі праздники, такі е, святі в іншу сторону, якщо ви зрозуміли мене. То коли в п'ятницю треба наложитися, бо день водія, водій цілий тиждень не, не бухав, і тут треба в п'ятницю так дати, щоб потім в неділю хіба протрезвіти, щоб в понеділок на, на роботу йти. І це все сатана, сатанинський задум п'ятницю зробити фестивалем. На жаль, завжди так є, і так було, і так буде, бо більшість людей буде фестивалити. Найбільшість. Я був в Римі, коли була п'ятниця, концерти, фестивалі, церкви пусті, адорація майже нікого нема. А на вулицю виходиш, хтось на гітарі грає там, що попало, якісь пісеньки цього світу, і там мільйони людей, вже тисячі людей збираються з алкоголем, звісно, повеселитися, бо сатана все зробив, щоб забрати це страждання і муку Христа і п'ятницю зробити святковим днем після праці, швидше піти з роботи, щоб встигнути наложитися. Всі клуби ночні, зразу все, все тебе заманює. Ну, це культ, культ, який конкретно працює проти Бога, проти жертви Ісуса Христа. В п'ятницю ми маємо вшановувати ці, цю жертву, нагадувати собі і з'єднувати з Ісусом Христом в цей день. Тому і маємо піст сьогодні, щоб з'єднатися, щоб якось підтримувати, щоб нагадувати собі, не тільки нагадувати в голову, а й, і практично це нагадування робити.
У цей благодатний час закликаю тебе узяти в руки хрест мого улюбленого Сина Ісуса та роздумувати про Його страсті та смерть. Це практика сьогодні. Взяти хрест і роздумувати над страстями і смертю Ісуса Христа. За що Він помер? За кого Він помер? І приймати, що Він за тебе помирав, за тебе страждав, за твій гріх Він сьогодні страждає. Твій гріх сьогодні його бічує, сьогодні твій гріх його розпинає. Тільки таке уявлення допомагає нам е, викорінити гріх зі свого життя, не жити з гріхом. Нехай твої страждання з'єднаються в його стражданні і переможе любов, тому що він, який є любов'ю, сам себе віддав із любові, щоб урятувати тебе, щоб урятувати тебе особисто. Бачимо, сьогодні дзвон такий б'є, то значить хтось помер в Меджугор'ї. І можна на практику також взяти помолитися в цей день за померлих. В першу чергу зі своєї сім'ї, зі своєї е, родини, ну а потім за всіх померлих е, і за всі душі в чистилищі. П'ятниця – добрий день для того, щоб молитися за померлих. Бо в цей день була виконана най, най, найбільша любов. Це коли Ісус Христос практично показав свою любов, пішов на хрест з вільної волі і помер за тебе, за твої гріхи, щоб ти був спасений, щоб ти вже не був рабом, а був людиною спасенною. Це най, найбільша любов, це коли практично її можна виявити. Бо можна казати тисячу разів «я тебе люблю», а практично нічого не зробити. То такої любові не відчується. Це буде як брехня якась відчується. Якби Ісус сказав, я вас люблю, я вас люблю, а коли треба було, час прийшов помирати, то він втікнув би. Сказав, ні, апостоли хай помирають, а я не буду. Ну, де б там була любов? Ні, він пішов і показав, що таке а, о, любов. І каже, любіть ви ближніх так, як я полюбив вас. Це неймовірно. Це означає, що ти заради ближнього маєш готовий бути померти. Але за ближнього, я ж вже знову кажу, не за токсичною людиною, яка прийде, тебе буде спокушати, пригни там з будинку, помри за мене, або що. Дуже багато таких людей, які хочуть е, маніпулювати. Маємо розпізнавати це, розрізняти, де ми з любові це робимо, а де нас змушують, або маніпулюють нами, або маніпулюють нашими відчуттями, нашими традиціями, почуттями. Ось ці токсичні люди, які маніпулюють тобою, то від таких треба відходити. Бо ти не повинен вестись на маніпуляції. Кожен дає від свого серця, за, за, за бажанням, Ісус каже, а не від того, що хтось кинув почуття вини на тебе, що ти маєш допомагати, ти маєш то робити, ти маєш то. Нікому ти нічого не маєш, не мусиш нікому нічого.
Ти живеш в свободі, це є твой, твоя, е, твій пріоритет життя. Вільність, вільність. Хочеш – допомагаєш, хочеш – не допомагаєш. Тобто не давайте маніпулювати собою. Дуже важливо бути вільним, вільним. Стоїмо тільки перед Богом. І каже Марія, моліться, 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 поки любов і мир не запанують у твоєму серці. Молись сьогодні. Молись доти, поки не запанує. Каже Марія, молись, молись і ще раз молись. Молись і духом, і душею, і тілом. Всім молись, всім, чим можеш молись. І доки, скажете, молитися ми можемо, доки, по, а, поки, Марія каже, любов і мир не запанують у твоєму серці. Доти молись, молись, молись. А коли вони запанують, то ти будеш молитися ще більше. <laughs> Бо ти вже будеш в цій любові, в цьому мирі і будеш прагнути молитися ще більше. Тобто спочатку ми себе маємо змушувати, заставляти, мотивувати, дисциплінувати. А потім, коли отримаємо цей мир, цю любов, то вже молимось з радості. З радості, бо це наш відпочинок, перебувати з Богом. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія нам завжди дякує, тому що знає, що ми відповідаємо. Не всі, не всі, але хтось да й відповідає. І тому дякуємо Марії сьогодні, що вона нам дає такі прекрасні посилання і веде нас на дорогу святості. Будьте благословені, мир вам, радість з Меджугор'я. Па-па!